На Хмельниччині учні двох навчальних закладів отримали нові та сучасні класи безпеки. Тепер у Віньковецькому та Смотрицькому ліцеях на рівні з базовими предметами школярі опановуватимуть рятувальні навички, вивчатимуть правоохоронні справи та медичні основи. Отримали класи завдяки ініціативі Де Ес Ен Ес та активній позиції керівників освітніх закладів і голів громад. Перший урок провели рятувальники та ювенальні поліцейські спільно з представниками Товариства Червоного Хреста України. Навчання проводитимуть за дидактичними методами дитячого фонду ЮНІСЕФ та макетами кожного з напрямів.
Створення як цього класу, так і остальних класів – це формування в дітей культури безпеки. А саме, перш за все, діти мають знати, що робити або не робити, щоб не допустити ту чи іншу надзвичайну ситуацію, куди телефонувати, кому повідомляти, що повідомляти і так далі.
Класи безпеки у Віньковецькому ліцеї розділені на дві зони – ігрова для молодших учнів, навчальна для старших. У ліцеї тергромади селища Смотрич локації направлені на різновікові групи дітей. Тут учні дізнаються про мінну та пожежну безпеку, основи цивільного захисту, дотримання правил дорожнього руху, вміння першими надати домедичну допомогу та що робити у надзвичайних випадках.
Якщо бачиш пожежу, куди будеш телефонувати?
Сто один.
Слава Україні!